Всім привіт! Зараз у нас на сервері проходить багато цікавих івентів, і я вирішив поділитись своєю думкою по них. Давайте почнемо з гонки сили. Подібний івент проходить приблизно раз в місяць, гонки бувають різного типу. В даний момент в нас змагання саме по силі, тобто загальна сила аккаунта. Спочатку може показати, що тут нічого цікавого, але коли ми відкриємо винагороди за рейтинг, тоді стає зрозуміло, що це дуже класний івент для фарму універсальних фрагментів. Нагадую, що пробудити легендарного героя нам потрібно зібрати загалом шістсот вісімдесят фрагментів для пробудження. Це дуже багато, тому нам потрібно старатися збирати універсальні фрагменти всюди, де це можливо. Щодо винагород за рейтинг, ми бачимо, що за топ п'ятдесят ми вже можемо забрати два пазли. Але якщо активно грати і правильно використовувати ресурси, то є велика вірогідність, що ви зможете потрапити в топ десять або навіть краще. Я завжди стараюсь на подібні івенти використовувати ресурси, щоб мінімум бути в топ десять. Бувало, що займав і топ три місця. топ три – це вісім пазлів. Для прикладу, за кожну повну фазу головного командира ми можемо отримати по одному пазлу. Відповідно, сім фаз – це всього сім пазлів. Головне, в гонках не потрібно завжди витрачати всі збереження по максимуму. Потрібно просто правильно використовувати ресурси. Наприклад, гонка сили. Як краще збільшувати силу аккаунту? Найкраще для цього підходить будівництво. Якщо ми зробимо підготовку будівель саме під івент, тоді простіше потрапити в топ рейтингу. Наприклад, почати заздалегідь будівництво штабу. Коли почався івент, можемо доускорити штаб і отримати багато сили, особливо за останні рівні будівлі. Якщо в нас вистачає ресурсів, то для сили дуже добре підходять лікарні. Вони дають багато сили, потребують мало часу будівництва, але при цьому багато ресурсів. У мене вже всі лікарні двадцять четвертого рівня, саме на таких івентах я їх прокачував. Подібні івенти також підходять для будівництва шахт. У нас їх багато і ми можемо поступово їх покращувати. Звичайно, технології також підходять. Наприклад, я цього разу раніше запустив десятий рівень військової медицини і завершив під цей івент. Відразу отримав п'ятсот сімдесят тисяч сили. Тобто нам головне з розумом розподіляти ресурси, використовувати прискорення тільки під подібні івенти або в командирі. Наскільки я пам'ятаю, всього є три види гонки. Одна на загальну силу, друга на використання прискорення будівництва та науки і третя прискорення навчання війська. Види івентів міняються по черзі. Зараз сила, потім у нас буде будівництво та наука, бо попередній раз було на війська. Ну і третій варіант – це крафт основного спорядження. Але цей варіант рідко підходить, адже збирати вуглецеву сталь важко, особливо якщо ви далеко в топі на арені. До речі, паралельно з гонкою завжди є інші подібні івенти, де умова для отримання винагород така сама, як і в гонці. Тобто в нас зараз гонка на загальну силу і в подібному івенті та сама ціль. Цього разу в нас з'явився ще третій івент з однаковими вимогами на силу – це Зеніт сутички.
Цей івент міжсерверний, тут більше фаз та круті винагороди за рейтинг. Але на міжсерверних івентах для топу потрібно дуже великий донат. Тому паралельно з гонкою ми забираємо винагороди, на які вистачило ресурсів. Далі спеціально все витрачати для зеніту я би не рекомендував. Слідуючий цікавий івент – це прохання лікаря. Його особливість я покажу на фермі, бо основним аккаунтом вже все завершив. Спочатку вам потрібно вибрати рівень, всього їх п'ять. Всі починають з останнього, тобто D. Після проходження на максимум в слідуючий раз буде доступний слідуючий рівень. І так щоразу піднімаємось на рівень вище. В даний момент в мене на основі рівень А, тобто вже четвертий раз проходить даний івент. Є один момент, який потрібно знати, щоб правильно проходити прохання лікаря. Суть в тому, що вам потрібно визвати сорок зомбі і щоб їх вбили. Але саме ви не вбиваєте своїх зомбі. Вам достатньо призвати зомбі і натиснути кнопку «Допомога». Потім ваші члени альянсу роблять збір і вбивають зомбі. Всі учасники отримають хороший дроп, з цих зомбі випадає багато ресурсів та книжки з експою для героїв. Також падають різноманітні прискорення на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Але запам'ятайте, що ви створюєте збори на зомбі інших гравців і входите в збори інших гравців, бо якщо ви нападете на свого зомбі або будете в зборі на свого зомбі, тоді ось цей дроп ви не отримаєте. Тому це важливе правило, вбиваємо тільки чужих, на своїх не ходимо взагалі. В активному альянсі всі зазвичай з радістю вбивають зомбі інших гравців, тому що це дуже вигідне використання енергії. Від себе скажу, що я би рекомендував збирати баночки енергії і саме на цьому івенті їх витрачати. До речі, я так і роблю вже четвертий раз підряд, тобто баночки тільки під івент прохання лікаря. Паралельно в нас проходить ще один цікавий івент – журнал трофеїв. Часто всі запитують, що робити з лишніми фрагментами героїв. Так ось саме цей івент призначений для використання зайвих фрагментів та зірок. Якщо в героя всі навики прокачані на максимум, то фрагменти цього героя будуть просто збиратись у вас в сумці. На цьому івенті ви можете обміняти їх на бойові значки, а потім за ці значки купити собі потрібні винагороди. Список винагород великий, але я рекомендую збирати тільки на універсальні фрагменти, адже цих фрагментів нам завжди буде мало. Якщо на перший раз у вас зібралось небагато лишнього, то не обов'язково відразу міняти і купувати щось інше не таке важливе. Ми можемо позбирати за два рази і потім викупити всі золоті пазли. Давайте підсумуємо. В цьому івенті ми просто витрачаємо лишні фрагменти та зірки і за них купуємо золоті фрагменти. Все просто і дуже корисно. Сьогодні в нас запустили великі знижки. Це просто цікава акція, нічого особливого робити не потрібно. Просто якщо ви витрачаєте кристали, тоді ви можете додатково отримати ще інші винагороди. Цей івент нам прямо говорить, що якщо ви планували щось купити за кристали, наприклад, прискорення у віп-магазині чи самі віп-очки, то це найкраща нагода для цього. Зазвичай я трачу по дев'ять тисяч кристалів, знову ж таки, щоб забрати ці важливі універсальні фрагменти. За кристали по-різному можна щось купувати. У мене бувало, що сам купляв прискорення або знаки, які потрібні для двадцять п'ятих будівель. Сьогодні купив тільки віп-очки і завтра також куплю на дев'ять тисяч. Мені небагато залишилось до дев'ятого рівня віпа.
А з дев'ятого рівня нам щоденно будуть видавати по одному золотому пазлу, що також дуже круто. На цьому в мене все. Сьогодні ми розглянули важливі івенти і я поділився своїм досвідом. Якщо вам ця інформація була корисною, подякуйте підпискою та вподобайкою. А якщо є питання чи пропозиції, пишіть в коментарях, я з радістю відповім. Всього найкращого, до зустрічі в слідуючих відео.